Що стоїть за протестами на Сході? Підготовка до інтервенції Росії за кримським сценарієм чи спроба зриву президентських виборів в Україні? Відповіді в режимі бліцу. Костянтин Матвієнко, політичний експерт, корпорація Гардарика.
У цьому питанні зайва частка «чи», тому що і те, і інше. Безумовно, Російська Федерація готує агресію щодо України, тому що Крим вона просто не може утримати без ресурсів Південного Сходу. І водночас, якщо вибори зірвуться або не будуть проведені хоча б в цих регіонах, це означатиме, що новообраний майбутній український президент є нелегітимним. І тут, ну, нелегітимним принаймні в цих регіонах. І тут дуже правильна і точна консолідована позиція української влади, яка поза тим все ж таки має намір провести вибори двадцять п'ятого травня. І країна, потребуючи діалогу, знову-таки дуже правильно, що Аваков сьогодні у Харкові, а Тимошенко сьогодні у Луганську.
Ось Матвієнко.
Добрий вечір. У мене дуже до вас багато питань, які стосуються, власне, політичних програм, які ви пропонуєте. Але я, наступаючи на горло власній експертній пісні, поставлю питання, яке мене попросив поставити мій приятель з Лисичанська, Сергій Борисов. Він ставить питання, даруйте, воно майже побутове. Ви сьогодні, фактично, як звичайний перехожий, пройшли по ось цих от місцях, які, ну, в уявленні з погляду з Києва є небезпечними. От він ставить питання так: наскільки забезпечена ваша безпека? Наскільки безпечно було взагалі здійснювати ось такий похід?
Я можу сказати, що е, є напруга біля цих адміністративних приміщень. Але я ще раз наголошую, що в двохстах, трьохстах, чотирьохстах метрах від цих будівель іде спокійне життя громадян, які мешкають в Донецьку і в Луганську.
Матвієнко.
Сергій Леонідович, за мовним питанням, питанням виборності губернаторів, насправді політики ховають небажання вирішувати реальні проблеми. Ваша партія, підтримує Михайла Притулу, три роки була при владі. Саме при вас, при вашому, вашому правлінні, пере, перетікання з бюджету місцевого до державного становить двадцять на вісімдесят. У нас вісімдесят відсотків – це ваші бюджети, сформовані в державному бюджеті і лише двадцять відсотків на місцях. Це результат вашої політики. Коли ви пропонуєте вибирати губернаторів, це означає, що ви фактично місцеве населення півдня і сходу заганяєте в рабство. Для них питання трудових відносин, легаліза... легалізації праці, умов праці – це питання, які стоять на першому місці. Мовне питання, ставлю вас до відома, в другій двадцятці. І Путін не є самим популярним політиком. Ваші соціологи просто вам неправду сказали. Путін не є самим популярним політиком на Донбасі. Тому я вас дуже прошу. Спо...
А, а хто є?
Українські політики теж не є популярними. Але, в принципі, пер, от, на топ, топ українських політиків, вони там відомі і вони там мають свою підтримку. Я просто не хочу агітувати, це ж передача наша не агітаційна.
Зрозумів, дякую. Гаразд, я зрозумів, так.
Отже, спочатку все-таки ви не хотіли вивчати країну, коли ви нею правили. Тепер ви політик-неофіт, ви йдете в президенти. Будь ласка, спочатку дослідіть країну, зрозумійте, чим, на що ви претендуєте управляти, а потім беріться за це управління.
Ви знаєте,
Олеже Ярославовичу, ви цілком слушно е, Зауважили, що Путін не враховує просто прагнення українців до свободи. До речі, правильно називається ваша політична сила «Свобода». І от ви молода порівняно політична партія в парламенті. От у мене питання полягає в наступному. В парламенті у вас справді є певний ряд успіхів, особливо добре те, що у вас немає зрадників. Тобто партія «Свобода» як прийшла в парламент, так вона тримається з кількості своїх е, депутатів, хоча були, був тиск з боку партії регіонів, і формальний, і неформальний тиск. Слава Богу, що цього не відбулося. У мене питання наступне. Ви кандидат в президенти. Зараз фактично відбувається похід на президентські вибори трьома, а може й більше демократичними колонами, враховуючи, що балотується ще пан Ярош. Чи не готові ви ініціювати висунення консолідованого єдиного кандидата, який би, і зрозуміло, що в силу соціології, очевидно, цим кандидатом не будете ви, з тим, що все-таки в Україні відбулися ці вибори як вибори консенсусу, такого ще не було в країні?
Дякую за ваше запитання. Ну, перше, я не думаю, що зараз є актуальною тема єдиного кандидата.
У мене до вас два питання. Одне абсолютно конкретний предмет, інше більш загальне. Конкретний предмет не полягає в тому, чи є зараз можливість і чи працює над цим влада щодо забезпечення голосування на виборах президента тих бажаючих кримчан, які мають кримську прописку. Можливо, це поза, поза територією Криму, може дистанційне голосування. Ясно, що потрібні певні зміни в законодавстві.
Ну, зрозуміло запитання. Так.
І друге, більш загальне питання. Чи зараз створюються реінтеграційні структури? Тобто у виконавчій владі чи створюються зараз структури, які б займалися реінтеграцією Кримського півострова за конкретними напрямками?
Ну, первое, в отношении выборов, э, то есть принципиальное технологическое решение отработано.
Проти України війну Путін фактично визнав свою глибоку цивілізаційну поразку. Він морально програв Майдану. Саме тому він вдався до грубої сили. І зараз, якщо українські політики зуміють консолідуватися між собою, плюс у нас вже ми спостерігаємо консолідацію влади і суспільства, ми не маємо права втратити цей момент. Якщо ми цивілізовано і нормально проведемо президентські вибори, і президент новообраний буде визнаний всім суспільством, це буде ще однією перемогою Майдану, якщо хочете, ще один, одним цвяхом в російське самодержав'я.
Нагадаю, що